Почалися зимні канікули, і ми збираємось в подорож в Карпати.
Сьогодні 28 грудня, відкриття сезону Буковель, і ми туди спішимо.
Найбільше в світі люблю я, коли ж осінню зима, лопатом снігом перший раз легенько посипає нас від білосніжної краси.
Із відкритих трас мені найбільше сподобалася 17 і 12 траса. А ще є відкриті двойка, сімерка і п'ятерка.
Ми знову в Буковелі. Дивіться, скільки снігу. Навіть треба тапочки для собак. Ось найулюбленіший ресторан Нумо. Ну, він розташувався на річці, яка взимку зараз замерзла. І ще тут базар. На другому поверсі зони апрескі є оглядовий майданчик. На оглядовому майданчику можна зарядити телефони або планшети, можна подивитися на трасу сьому і можна ще потанцювати. Тут є дерево єдності, світло перемагає темряву. Ось воно. Центр Буковеля. Дивіться, яка краса, новорічна ялинка. І купа народу понаїжджали відпочивати.
Там є Говерла.
Після лижного катання йдемо зігрітись в Вода Клаб.
А що ви тут робите?
Плаваємо.
Плаваєте?
В бані.
Зараз ми в басейні на вулиці. Тут є вид на оглядове колесо. І глибина 1,5 метра. Також у клуб є джакузі на дворі. Тут іде зараз сніг після 1 грудня. Взагалі є сніг. Дуже приємно посидіти після лижного катання в джакузі. Тут є середземна сауна. Тут фінська сауна. А там римська парна. Є соляна пещера. Новорічна ніч у центр Буковелі. Ми приїхали в Яремче. Зараз шкарпетки.
О, да, ось ці, о, це такий олень тут.
Олень яскравий. Накупили шкарпеток. Ідемо далі.
Ай-яй-яй, яка красота.
Тут є такі для жаб. Ну, типу, жаби тут живуть. А ось і сам водоспад. Взимку не такий красивий. А ось ми знайшли найкращий вид на водоспад. Фотозона. Куплюємося все підряд. Не можемо зупинитись.
Скажи мені, чи любиш ти, коли канікули.
1 січня пішли у рознос і купили ще для каміна на килим і чай. Їдемо в Кваси. Зупинилися біля вікна Буковель.
По дорозі в Кваси є ось такий гарний водоспад і оглядовий майданчик на ньому. Можна прям спуститись до водоспаду.
Правду читаєм, не спокон віку, все пам'ятаєм.
Ми в Квасах. Ми приїхали в броварню Ципа. Навіть нас Ципа зустрічає.
Сяють в небі зірочки, то маленькі діточки, їх згадаю кожну ранку.
Ципі для дітей лише можна какао. В такій машинці знаходиться. Тут є бочки багатолітрові, і там пиво і вино. Тут ще можна поїсти запахом пива або вина. Ну, цього вина те ж саме, як і бочки. Бачите, які бочки? От скільки і вина або пива. Тут можна купити їстівні сувеніри. Тут всяку каву неперемолиту, наливки, вино, пиво і так далі. А там ще футболки і бокали. Теж як сувеніри. Йдемо з Джелато Гусулато поїсти морозиво. Тут ще, ну тут багато виборів морозива. І ще тут є цукерки. Я замовив морозиво козине. І на смак воно солодке, вершкове.
А я замовив морозиво на соснових шишках. Ви спробуйте.
Однієї кульки замало, і я ще замовив Яфіна морозиво з чорницею. І на смак наче яблуко. Прогулюємося з санаторієм Гірська Тиса. Тут є шахмат. Тут є озеро з рибами.
Видко з нас не зачинає,
Зараз ми відпочиваємо. А я в ліжнику. Біля ялинок.
Ми не вміємо, ми підіймаємо. І там на небі
Ми приїхали в Кваси.
Сяють в небі зірочки, то маленькі діточки.
В твоєму житті є свій кінець. Єгор, хто це наполював? На снігу. Е? А? Яка дерев'яна церква. Ми приїхали поїсти в ресторан Бакораш. Це професія найнебезпечніша в Карпатах. Отак робили чоловіки. Подивіться на двері. Тут прям сокири, а не ручки. Тут ще нас зустрічає з квітами гуцул. Я замовив індійський супчик. Ті, які люблять курятину, раджу. І я раджу трошки поперчити і посолити трошечки, щоб був ідеальний. Отак він виглядає. А на смак бульйончик дуже смачний. Я замовив равіолі, а для мене це наче просто пельмені. На смак вони. Ми приїхали в бринзальню.
Екоферму Розенталь.
Тут є статуї старшої кози металевої. Тут є корови. Тут є такий дерев'яний пес чи залізний.
А тут домівка котів.
А там джерело буркуту. Йдемо подивимось. Найпопулярніше джерело в цьому селі. Тут навіть дерев'яне Залізне дерево.
В квасах.
Будиночок на дереві теж залізний, кози на ньому живуть. Три в одному. Тут он кози пасуться. Головні мешканці ферми Розенталь. Ось вони такі пухнасті з бородою. Ось джерело буркут. Тут дуже повільно лється, не раджу брати баклажки. Це вода з буркута. Будемо пробувати. Слабо газирована, холодненька, тому що зараз зима. Ну і все таке.